Сьогодні, двадцять другого січня, український народ святкує День Соборності та Свободи України. День Соборності України – це свято, що відзначається щороку в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ця довгожданна подія в українській історії відбулася тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі в Києві. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом багатьох століть втілити ідею соборності намагалися спочатку давньоруські князі, а потім українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа та багато інших. У вісімнадцятому, на початку двадцятого століття, коли українські землі були поділені між сусідніми державами – Польщею, Російською імперією, Румунією та Австро-Угорщиною, це питання набуло неабиякої актуальності. Зрештою, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була створена Українська Народна Республіка. В цей же час на території, яка входила до складу Австро-Угорщини, утворилася Західноукраїнська Народна Республіка. А двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося урочисте об'єднання цих двох держав. До створення суверенної держави на той час було ще далеко, але ця подія стала першим кроком на шляху до проголошення незалежності України.